На 3 метри вглиб моєї душі ти пройшов іржавим болем. На 3 метри вглиб моєї душі я заражена тобою. На 3 метри три вічності, три прощання. І на тисячі спогадів тих секунд, коли руки твої торкались мене востаннє. І на кожній хвилині мого життя я застрягла з тобою на вічність. І без тебе я більше не я, а лише істеричка відьма. Я без тебе, без нас, без твоїх на добраніч і доброго ранку розгубила всі дні, переплутала ночі й світанки. Я тобою ще й досі живу, не живу, безпредметно існую. В наше завтра не вірю, у майбутнє не йду, а кудись в невідоме крокую, без мети і без серця, ковтаючи сльози без жодного звуку. Я іду і хапаюся за пустоту, бо ти мене вже не тримаєш за руку.